Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На вулиці вже теплішає, і я познімала, бруньки прокидаються, обрізала, брала гілочку на живці, тому буду обрізати нижче. Ось на оцю бруньку. Але трішки пізніше, бо не встигаю. Гілочок шкода, щоб не пропали, і місця вже немає, куди їх ставити, тому трішки пізніше це зроблю. Відкрила свої рододендрони. Перезимували вони добре, але зима цього року була теплою, тому це і треба було цього чекати. Сніжники так гарно цвітуть. Вони люблять тінь, тому тут їм добре. Ось такі красуні. Рододендрони з бруньками. Дивіться, скільки їх багато. Чекаю на пишне цвітіння. Ще нічого з ними не робила, не підживлювала, тільки обробила брунька плюс медян екстра. Обробляла весь свій декоративний сад і пройшлася по них. Медян екстра і брунька можна по хвойних та вічнозелених. Обробила, нічого немає, не палить, ніякого нальоту. Можна цими препаратами обробляти хвойні та вічнозелені. Хвойні свої я ще не обробляла, не встигаю. Хочу підстригти, вже почала туї стригти, і потім пройдуся якимись препаратами, ще ну, не дивилася, не думала якими. Не встигаю. Ось такий красень. Опору потрібно прибрати, але не встигаю. То погода не дозволяє, то часу немає. Е, гортензії. Гортензії свої я відкрила. У мене там є одна відкрита, я відкрила, щоб вам показати. Вони всі в одинаковому стані. Перезимували добре, що з листям, що без нього. Під деякими укриттями листя я не давала. Хто зі мною на каналі, той бачив і знає. Свої скульптурки помалу виношу. Винесла також свої злаки. Вони зимували у мене у підвалі.
Здається, що живі, але час покаже. Я з ними тільки знайомлюся, досвіду у вирощуванні немає, тому щось більше вам про них розповісти не можу поки що. Ось листя повиймала звідси. Із... Одна у мене була з листям, а одна без листя. Навпаки, по-моєму. Перезимували добре. У нас ще передають заморозки, тому все укриття я зняла, залишила тільки укривний матеріал. Один шар, чохол. Мені так буде спокійніше. Гортензія Skyfall обрізана уже. Гібралтар теж з брунічками. Канделайт, магнолія. Бруньки набухають. Е, свою фрайсмельбу ще не дорізала. Обріжу трішки пізніше. Не встигаю. Не встигаю дуже багато. <laughs> Думаю, я не одна така. Троянда теж вже розпускається на очах. Не обрізала ще. Не знаю, коли це все встигну. Намітила е, контури нової клумби, тому що тут трава погано росте, проходить дренаж і висихає. Хочу трішки задекорувати, зробити цікавіше, застелю корою, і воно не буде видно ось цих пустих місць. Травичку посіяла. Дощик вчора гарно все полив.
Ялину свою трошки підстригла, але потрібно ще пройтися секатором, підрівнати зрізи і е, вибрати гілочки, котрі заважають, мішають, стирчать. Їх тут небагато залишилось. Азалії. Ось так поприкопувала. Залишила собі теж по одному сорту із тих, що у мене були на продаж. Буду розсаджувати на ось цій ділянці, де троянди. Вони у мене там не залишаться. В цьому році будуть, але в майбутньому я їх приберу. Тому буду висаджувати туди азалії та інші рослини. Вічно зелені ще якісь будуть. Ось так сушиться моє листя. Воно було сухе під укриттям, коли я відкрила, але е, повісила, щоб вітер продув. А вчора пішов дощ, трішки намокло, просихає. Ось тут гортензія, це Європа. Ось в якому вона стані. Перезимували всі бруньки. Тепер потрібно чекати, <laughs> надіятися, що не буде сильних зворотніх заморозків. І ось ці відростки маленькі не замерзнуть, тому що зараз найбільш вразливіший період для гортензій, коли у них вже почався сокорух, бруньки починають розпускатися, і коли будуть заморозки, рідина, сок в стовбурах, в листячку перемерзає, і тоді найбільше вимерзають гортензії. А коли все закрите, все спить, то вони морозу навіть не відчувають. Ось ця гортензія була накрита з листям. Я ще не розв'язую, тому що зверху накриваю чохол, щоб не поламалося. Коли вже не будуть передавати мороз вночі, розв'яжу і відкрию повністю. Обрізала свою філіферу, трішки проріджувала. Потрібно все поприбирати. Туї почала стригти.
Азалії. Ось ця вже висаджена на постійне місце. Це я восени висаджувала. А останні ще у горщиках. Є деякі, котрі я восени собі купувала. Там у мене просто підписані рожева, вишнева, так, загально. А собі залишила також всіх, які пропонувала вам. Хочу показати ще лаванда. Вона зимувала накрита ящиком. Подивіться, як вона гарно перезимувала. Який вона має гарний вигляд. Я її підстригла уже трішки. Відрізала небагато, тільки гілочки, котрі стирчали, вибивалися із форми кущика. Мінджуліп. Прикупила декілька ялівців, буду їх підрощувати для того, щоб сформувати якісь цікаві фігурки. А ось так зим... ну, виглядає лаванда, котра не була нічим прикрита. Ось така вона нещасненька. Гортензію на штамбі я вже підрізала. Залишила ось такі два яруси. Все, що нижче, буду виламувати. Трішки вітер у нас, можливо, погано буде чути. Частину е, туй підстригла, тільки залишився верх. Земля мокра, е, незручно ставити драбину, тому чекаю, щоб трішки підсохло. Спочатку стрижу те, що можу достати із землі, а потім уже підрівнаю верх. Гортензія Little Lime вже пробуджується. Потрібно обрізати і буду висаджувати на ось це місце. Ось так перезимувала. Хто зі мною, той знає, я прикривала ящиком і мішок листя, і ящик зверху пластмасовий чорний. Це е, піон пердзела жовтий. Ось у неї брунючка на дерев'яній частинці. Перезимувала накритою добре. Ті, що виходять із землі, це вони будуть нові, а ось ця минулорічна. Барбарис.
На цьому місці у мене ріс піон, але тут, мені здається, потрібно якоїсь яскравинки, тому вирішила філіферу ау-, ауреу посадити сюди жовтеньку. Піон викопала. Можу вам запропонувати поділки, зараз покажу, які. Якщо хтось бажає, це був тут у мене вишневий піон. Ось такі поділки, досить хороші, бруньок багато. Ділити дуже не хочу, ну, деякі трішки менші, але все рівно бруньок є багато. п'ятдесят, ось ця велика, сто гривень поділка. Залишилось три, чотири штучки. Якщо хтось хоче, звертайтеся. Ось ці гортен... е, ці азалії я собі залишила. Буду висаджувати. Тут у мене замовлення оплачені, відложені. Попросили почекати трішки, бо люди не вдома. Ще є декілька сортів. Марушка, розінета, канзонета. Такі саджанці з брунічками мають цвісти. Мелле три штучки, одна кармензіна і арабеска. Так, арабеска. Питають за листопадні рододендрони. Є декілька штук, але не знаю, яким кольором будуть цвісти. На деяких є бруньки, чекаю, щоб розпустилися. Мають бути, здається, червоні. Але, ну, різні. Ці вищі мають бути червоні. Хочу подивитися, які вони будуть. Залишу декілька для себе. Решту запропоную вам. Але треба трішки почекати, щоб знати, який колір.
Ось так виглядає моя ділянка. Ще нічого не підживлювала, не, тільки обробила Медян Екстра плюс брунька. Потрібно обробляти брунькою, коли тепліше на вулиці, щоб вона працювала так плюс дванадцять-п'ятнадцять градусів. На упаковці написано, що можна вже при плюс п'ять, але вона не така ефективна, якщо на вулиці тепліше. На цьому місці у мене росла оранжева гейша, але я вирішила замінити її, на, щоб на ділянці були різні сорти. А гейш у мене є декілька, декілька штук, тому деякі я вирішила викопати і на їхнє місце посадити різні. Дякую за увагу. Всім гарного дня. До зустрічі!